Ну що ж, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо не так <clears throat> продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою "Гра про солдатиків". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, як завжди, це ж підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися ссылкою на мій канал, на це відео, коротше, ссылкою своїми друзями, родичами, батьками, з ким це тільки можливо робити. Ну а ми поїхали! <clears throat> І так, пацани, я вирішив, що сьогодні пора вже закінчувати цю гру, прохождення цієї гри. А то щось ніфіга нема, тільки ми граємо, граємо, граємо. Все однаково, накидаємо, накидаємо і накидаємо. Тому сьогодні будуть фінальні бої. Моя ціль на сьогодні — це три рази перемогти. Ми починаємо. З вас, повторюю, підписочка там туди-сюди. Ну, коротше, ви все зрозуміли. Дивіться з кайфом. Ще раз, ми починаємо. Ну що, понесла жара, хлопці. Так, погнали. Я одразу хочу накидати гранат. Давай. Куда тут тільки це можна зробити? Давай. О, отак, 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 отак. О, давай. Оба, перша полетіла. Все, переставляємо на пестик. І бум! Тупо реально, реально, реально. Так, я хочу, пацани, зараз зробити гарну картинку, таку хочу кинути гранату. Все. І скріншот. Оба! Думаю, я встиг. Я встиг, я встиг, я встиг був зробити скріншот, да? Не знаю. Ні, не встиг, та ви що? Ладно. По старинке і. Все. Є! Погнали. Ладно, бо ми цими скріншотами так все відео скоро потратимо. Все, погнали, пацани. Я ж кажу, три рази сьогодні хочу перемогти. Три рази зіграти в перемогу, не в нічию, а в перемогу. Ну, хоча б в два, тому що, ну. Коротше, сьогодні має бути перемога. Ми ще ні разу не програли, ми тільки в нічию були зіграли разок. А так то завжди перемога. Так, давайте. Давайте пестик. І на пестику. І на пестику вперед, давай накидувати за наших сволочів. Давай, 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 давай. Разок попав вроде, да, да, блін. А. Оба, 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 оба. Оба, що за? 1-0. Тихо ти. А, все, здох. <clears throat> Все, я возродився. Ага. Я возродився, і Колю Бінго не так-то просто вбити. Не так-то легко мене вбити, сволочі. А тепер підходьте по одному. Давай, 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 давай. Маємо перемогти це в тому смислі, що 10 разів добити. Так от, допустимо, якщо ми 30 їх б'ємо, то це вже значить, що це ми 3 рази перемогли. Я так, давай, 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 а не 3 раунди. 4-0, пацани, давай, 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 погнав, погнав. Ну що, підходьте потихоньку. Движ малина, братва. Тихо, тихо, тихо.
Ах ти ж тварь безсовісна, ти що, лазери, лазери хоче пускати? Диви, диви, диви. Є! 5-0, вони наших 0 накидали, ви що? Так, тихо, тихо, шкода, що тут аптечок нема, це дуже погано. От зараз мене накидують, допустимо, от дивіться, мене зараз накидали, да. Я тут здох реалістично, а аптечки нема. Чим я відроджуюсь? Що, рекламу цими гребаними, чи що, чи може так просто? Ладно, погнали, давай, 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 пішли, доганяємо. Давай, давай, от я завжди кажу, давай, давай. А що давати? Ну, хтось може знає, бо лично я не знаю. Казати, казати, то я кажу, але я не знаю, що мені давати. Отака от я людина. Не знаю, що давати. Так. Так, оба. Давай, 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 пішла жара. Пішла жара. У! Так, давай, давай, пішов. Знову, давай, давай. А що давай? Ладно, забийте, забийте, забийте. Це просто що. Давай, пішов, бо я просто не. Давай. Давай це, ну, накидуй. Тихо, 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 блін! 6-1, я хочу вже, ну, перемогти хоча б разок, ну, блін. Капець. 7-1, та ви що, пішли, пішли, о, давай, погнав. Так, а що тут, да? Ага, давай, оба. Тако, ні, треба підійти. Тако підходимо і раз, два, три. На-на! І на, дорогенький мій друже. Так, оба. Ні, ну мені, якщо чесно, треба було вам одразу пояснити, типа, які, як перемога, що це по 10 треба накидати, а не по раундах. Ладно, ще три, ще три, і ми один раз вже переможемо. Просто по 10 це так вважається, по факту. Давай, от зараз цього хробака докидаємо. Та чого ти мене накидаєш? Я тебе зараз маю накидати, ти що? Ну, якби це не, тут не по черзі, хто кого накидає. 8-4, да, я почав накидати. От дивіться, опять ж таки, в мене аптечки нема, тобто якщо я хочу відхилитися, я ніяк не хилюсь. Хіба мене вже вбивають повністю, в мене знов стає повністю ХП. От він попадати зараз, от він зараз попадає, прекрасно попадає, і мені дамажу немало. А аптечка де? От я здох зараз, аптечки нема, ніфіга. Ладно, ще хвилина грати, і зараз ми переможемо ще раз. 8, 8-4, пацани. Їм ще, тобто, два рази треба більше накидати, чим нам. Ну, нам ще два і все. І буде 10 і піде. Так, зараз вже буде 9. Так, я з кроваті, я так розумію, пригаю. Оце то мої маленькі солдатки. То мої ми солдатики, на то і ми солдатики. Так, давай, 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 давай. Оба, оба, оба. Оба, давай, давай, давай. Да блін, тихо, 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 тихо. Ще 4, 3 секунди? А, 32, фух. 4, 2. Так, тихо. Давайте, коротше, мені це надоїло, зараз тупо кидаю туди гранату. Все, пішов, пішла туди граната. І раз, два, три, давай, бумай. І давай, все. Я здох. 9-5, 9-5, у нас ще є 15 секунд.
Щоб накидати там когось. Давай, давай. Ну, 10 є! Увага, верхній лівий угол. Повторю, увага, ось сюди, як то посередину, верх екрану. 10, 5, синій, зелений, 11, навіть, 11 зелений і 5 червоний, то це їхнє. Ми 11-5 перемогли. Ще так само накидати їх. Перемога! Погнали в другий раунд. І так, новий раунд, нова ответственность. Нам треба ще накидати 20 цих чоловічок, ну, в моїй команді. Тому, погнали, мені цікаво, скільки взагалі в команді цих людей є. От я не знаю, ну, солдатиків. От я один і ще не знаю, скільки то. Ладно, а де вороги? О. О, нам дали нову кімнату. Кімнату то нову дали, а ворогів не дали. Де вороги? Алло, я щось нікого не бачу. Я тут лажу, лажу і не бачу. Ну, мій то шмаляє по комусь, значить, видно, є. Ну, поки що 0-0. Видно, вони нас так само шукають. А, не бачу. Подивіться. Бачу, бачу. Ну вони видно, нас так само шукають, як і ми їх. Ну, давайте, не, вверх, давай. Раз, два, три. Пару пострілів, щоб вони нас побачили. І побачили. Давай, давай, давай. Просто, пацани, накидай. Давай, пішло. Є! Один перший накидав я. Я першого накидав, тихо, хто? Де? То хто? Ах ти криси. Криси дві. Ви що, так не можна робити. Коротше, зараз тако. Зараз де дуже жорстко. Так що отак, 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 отако. Лови, фашист, гранату. Раз, два, три, бум! Надіюсь, він там підірвався трохи, да? А якщо ні. Ні, то ти що, безсмертний чи що? Ти що, безсмертний? Ні, ну пацани, в ближньому бою зараз я вам покажу, хто тут король. Я король, я король, я! Та не позор мене перед підписниками, бляха. Ладно, ладно. Ну все, а от тепер мені це точно надоїло. Дивіться, тепер тут по реальному в ближньому бою тут король. Давай, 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 пішов. Я король, бляха! Ні, ага. Треба збивати, збиваємо, збиваємо, збиваємо. Ближній бой пішов. Є, накидав. І що ти мені скажеш, букашка? Я король, пацани, тут в ближньому бою. Погнали, давай. Так, пішов, пішов, пішов. Оба. Так. Чекай. Давай, коли тут ще. Ага. Ну пішов, пацани, дайте, пішли в бою. Так, тут ще машина ігрушечна. Ігрушечна, но для мене вона ніфіга не ігрушечна, вона як реалістична, ну ладно. Пішов. Є, 4-1, погнали. Давай, давай, пішов. Обана, обана. А ви, пацани, добре дивіться і уважно про цю гру, бо більше я про неї знімати ніколи, ніколи не буду. Це останнє відео по ній, якщо хто не знав. Ладно, давай, давай, пішов, пішла, пішла жара, давай!
І ми перемогли з почетним рахунком 24, пацани. Якось так і вийшло. Ми перемогли наостанок і якось так, пацани. А ви поки що пишіть ідеї для нових відео, поки я буду це опубліковувати, ви обов'язково обов'язково пишіть ідеї для нових відео, бо в мене фантазії вже взагалі нема. Ні, ну реально, пацани, от кому не важко, напишіть ігри, які ви грали, які ви граєте, які ви будете грати, ну, наприклад, які ви будете грати. Ну це тупо, то що ви навіть не знаєте, які ви типу будете грати, але все одно. Ну, які ви хоч плануєте, про які чули любі ігри, які ви тільки не знаєте. Будь ласка, для мене це дуже важливо. Ну і ще ті, хто напише, що у вас була мотивація, в наступному відео, перед початком відео появляться в мене, перед початком я вас обов'язково обов'язково покажу. Тому ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Пишіть свої ідеї для відео, повторюю. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!